Привіт! Сьогодні поговоримо про різницю між двома дієсловами sollen і müssen. Обидва вони можуть перекладатися як повинен, але використовуються в різних ситуаціях. Sollen – це дієслово, яке вказує на обов'язок або вимогу, яка походить від іншої людини або з якихось правил. Тобто це те, що ми повинні робити, бо хтось нам це сказав або вказав. Наприклад, Ich soll den Müll trennen – я мушу сортувати сміття. Це мій обов'язок за законом в Німеччині. Ich soll Medikamente nehmen, weil der Arzt es gesagt hat. Я повинна приймати медикаменти, бо це сказав лікар. Це обов'язок, який йде від лікаря. Ich soll die Rechnung bezahlen. Я повинна оплатити рахунок. Це мій обов'язок за умовами, за контрактом, або мені сказали це зробити, наприклад, бухгалтер, начальник або орендодавець. Тепер розберемося з müssen. Це дієслово, яке вказує на необхідність або вимогу, яку ми відчуваємо самі або яка виникає через обставини. Це те, що ми повинні зробити через власну потребу або через ситуацію, яка вимагає цього. Розглянемо приклади. Ich muss neue Schuhe kaufen. Я мушу купити нове взуття. Це моя особиста необхідність. Я повинна це зробити з власного бажання. Ich muss lernen, weil ich die Prüfung bestehen will. Я мушу вчитися, тому що хочу скласти іспит. Це моя власна ціль. Ich muss morgen früh aufstehen, weil mein Zug um sechs Uhr fährt. Я мушу рано встати, бо мій потяг о шостій відправляється.
Ich soll das weiße Glas in den Glascontainer werfen, also mache ich das. Я повинна викинути біле скло в контейнер для скла, тож я це і роблю.
Отже, основна різниця. Sollen вказує на зовнішній обов'язок або рекомендацію, коли хтось вам сказав або наказав щось зробити. Müssen вказує на необхідність, яку ви відчуваєте самі, або яка виникає через ситуацію.